Ну що ж, як забрати ці гроші, які роздає Apple по 12 тисяч, 17 тисяч, 14, по 4 тисячі євро, в кого там яка різна сума, як ці гроші забрати? Де ця кнопка «бабло»? Значить, друзі, приготуйтесь, це новий формат лохотрона і развод. Як це працює? Я побачив аналогічне відео до того, як я зняв, про те, що дивіться, в айфоні ось гроші, їх можна забрати. Люди переходять за посиланням, потрапляють в телеграм-канал, там туди ллється трафік, і люди кажуть: ми вам ці гроші допоможемо вивести, а ви нам тільки там 100 доларів чи там 100 євро заплатіть, да, комісія, типа, і все, і ми ці гроші допоможемо вам забрати. Ну хтось розуміє, що це найобка і развод, лохотрон, а хтось не розуміє. І це таких людей багато, наївних. І вони реально попереводили гроші цим мошенникам, щоб ви розуміли. Раніше телефонували, знаєте, вашим голосом там до мами чи бабушки, казали: ой, у мене проблема, срочно там 15 тисяч гривень переведи. І реально бабусі, мами переводили гроші. Но вже ця тема затухла, бо всі розуміють, що це развод. Нарешті. Все, воно не стоїть на місці. Лохотрончиків не розвивається. Ось вам нова тема, понімаєте? І це відео спеціально для того. Знято в такому хайповому чуть-чуть форматі, для того, щоб воно набрало переглядів. Бо адекватні ж відео, понімаєте, я з вами як стоїш і так розговорюєш адекватно, нормальні речі кажеш, ну не смотрять. Ну смотрять адекватні люди. Я знаю, серед моїх підписників таких багато. Але великих переглядів так не набрати. І все, і ти просто не можеш донести інформацію для людей. Спеціально в такому форматі знято, щоб ви знали. Це лохотрон, не ведіться на це. І даю вам посилання спеціально на свій профіль. Тут чайки вообще якісь їбануті. І, значить, спеціально даю посилання на наш телеграм-канал, де ми вам одразу про це розповіли, що це лохотрон, не ведіться. І паралельно розказуємо, як зберегти свої кошти, скільки взагалі найобів є в інтернеті, як від них уберегтись. Да? І аудиторії цікаво, як заробити гроші, як взагалі керувати своїми грошима, бо всі бачать, особливо українці за кордоном, як нас хочуть контролювати, як нас пасуть постійно в плані грошей, що ти по факту своїм грошам вони тобі і не належать. Постійно їх хоче якась держава забрати і жити за рахунок цього, да? Штрафів, податків, налогів, особливо це зрозуміло люди в Німеччині. І от люди шукають, як їх зберегти, як керувати своїми грошима, де їх взагалі заробити можна. В тому каналі ми розповідаємо. Я знаю, що більшість людей, обща маса, їм це не цікаво. Вони привикли жити в системі, в якійсь стабільності, мнимой, да, і їм нормально. Є люди, які хочуть чогось більшого, розвиватися і так далі. Я знаю, що вони залишаться в тому каналі, я радий вас бачити. І це попередження для вас. Оце відео було, що лохотрон, не ведіться на це. І всю інформацію 250 разів перепровіряйте перед тим, як десь зайти чи внести кудись гроші. І іменно для того ми створили цей канал, щоб тільки якась така херня нова з'являється, ви могли себе уберегти. В общем, з цього відео і мені корисно, бо ми трафік навели, да, який українцям, в принципі, допомагає відсіювати правильну, неправильну інформацію. І вам класно, не будете потрапляти на лохотрони. Все, друзі, на зв'язочку, бережіть свої гроші і нерви. Зараз дуже непростий час. На зв'язку.